Я вітаю глядачів, слухачів ютуб каналу Король Данило. І, власне, сьогодні хочу розповісти про те, як у Львові діяльність чи бездіяльність чи халатність Львівської міської ради, чиновників, як вбивають людей в той час, коли українці гинуть на фронті, де їх вбивають в тому числі, зокрема, за фінансової підтримки російського олігарха Михайла Фрідмана, друга чи куратора, не знаю, там нашого львівського мера, який нам організовував велике дійство Альфа-Джази. От, е, там літають ракети, а тут вбивство здійснюється поволі. Якщо ви думаєте, що це так для, як кажуть на батьківщині Фрідмана, красного словця, на теперішній батьківщині, він народжений у Львові, то ні, це не для красного словця, власне, йдеться про те, про що йдеться. І йдеться про, про наступну річ. На сайті ВООЗ свого часу, не знаю, чи інформація там зараз є, було зазначено, що важкі хвороби, причина кожного третього випадку раку легень, інсульту, серцевих хворіб є забруднене повітря. Тобто забруднене повітря нас вбиває поволі, але невпинно. Які там були наведені факти, аргументи? Власне, на сайті Всесвітньої організації охорони здоров'я це цитувала свого часу пані Супрун, якщо хтось пригадує, у нас була така міністерка. Так от пані Супрун цитувала це. Через забруднене повітря у світі щороку передчасно помирає дев'ять мільйонів людей. І воно є причиною кожного третього інсульту, раку легень та хворіб серця. Якщо ви не бачите смогу, це ще не означає, що повітря чисте. І навіть життя в селі не гарантує безпечного дихання, особливо тоді, коли хати опалюють вугілля, масово спалюють сміття та сухе листя. Забруднене повітря часто містить зважені часточки діаметром менш ніж два з половиною міліметри, два з половиною мікрометри, перепрошую, які потрапляють глибоко в тканину легень і становлять найбільший ризик. А також чадний газ, формальдегід, оксиди азоту, сірки, бензопірен, свинець, ну і так далі. Забруднене повітря є причиною сорок відсотків смертей через ішемічну хворобу серця, сім відсотків через пневмонію, вісім відсотків через інсульт, шість відсотків через хронічне обструктивне захворювання легень, сім відсотків через рак легень. Це все забруднене повітря. Зважені частки та гази діють на шкіру не менше, ніж на легені, а поліциклічні ароматичні вуглеводні, бензопірен, до прикладу, може потрапляти в кров через шкіру, забруднене повітря робить шкіру старішою. Ну і так далі, і так далі. Найгірше, що е, це все стосується е, дітей. От, е, дуже негативні наслідки, власне, для дітей. І Там теж є цифри, дані, але я не буду переобтяжувати зараз інформацію. Я думаю, що я до неї ще повернуся, викладу її додатково, можливо, в форматі публікації. Так от, що ж, що ж рекомендує ВООЗ? Які рекомендації? Що робити? Висаджувати нові дерева та берегти старі. Обирати хвойні дерева, що фотосинтезують, тобто утилізують вуглекислий газ і дають кисень увесь рік. Висаджувати багаторічні рослини, в тому числі чагарники на клумбах, менше видатків на купівлю розсади, більша біомаса рослин. Я все пригадую, в мене є фотографії, як дві тисячі вісімнадцятий рік, коли я побачив в Стрийському парку, як просто знищували, вирубували чагарники, просто їх вирубували під корінь. А ці чагарники росли вздовж вулиці Стрийської. І оті всі гази вихлопні, які йшли зі Стрийської, там якимось чином хоч трохи затримувалися. І шум теж. Тоді, коли ти гуляв в центрі Стрийського парку, ти не чув принаймні такого гулу машин, як зараз, після того, як знесли ці е, значить, чагарники. Ну, але добре. Прибирати вулиці від пилу піску, зокрема мити дороги, ну, такої розкоші ми, звісно, там недостойні. Встановити датчики забрудненості повітря, які б аналізували не лише вміст зважених дрібнодисперсних часточок, а й шкідливих газів, та чесно, чесно інформувати людей про реальний стан речей. А, ну і так далі. Так от про чесне інформування. Я зайшов на відкриті дані міста і поцікавитися, як же ж нас інформують. А, а інформують наступним чином. Ну, у нас державними стандартами встановлено межі допустимих концентрацій ряду речовин, і їх поділяють на чотири класи шкідливості. Там перші особливо небезпечні, високонебезпечні, помірні, мало. І е, є державні медико-санітарні нормативи допустимого вмісту хімічних, біологічних речовин в атмосферному повітрі населених місць. Тобто так називається документ, затверджений постановою Кабміну. Тобто скільки тих е, хімічних і біологічних речовин може бути в атмосферному повітрі населених міст. Тобто у нас у Львові і в інших містах. І знаєте, скільки там переліків в цьому, скільки там компонентів в переліку? п'ятсот сімнадцять. А якщо ми подивимося на е, сайт Львівської міської ради, а там нам дають інформацію про чотири. Про чотири компоненти з тих п'ятсот сімнадцяти шкідливі компоненти. Це при тому, що найбільше забруднююче повітря вихлопні гази автомобілів, а в них знаходиться приблизно двісті компонентів шкідливих речовин. Ми знаємо про чотири. Ну, давайте про ті чотири. Е, оксид вуглецю, е, четвертий клас токсичний, не менш токсичний. І максимальна разова норма п'ять, е, п'ять чогось, вибачте, я не, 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 це, не, не, давайте просто умовно п'ять одиниць, так?
Середньодобова, середньодобова чотири одиниці. Так от, е, тут є по різних вулицях заміри, і тут всюди більше п'яти. Городоцька Виговського, тридцяте вересня, Кульпарка, Кульпарківська Городоцька, п'ять сорок три, тридцяте вересня, Шевченко Омеляна Ковча, п'ять шістдесят один, тридцяте вересня, ну і так далі. Тобто, якщо подивитися на ці показники, але в них всіх зазначений час. тридцяте вересня нуль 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 нуль. Тобто опівночі, коли найменше автомобілів, а тим паче зараз, тим паче, коли е, комендантська година. Е, ну, добре. Є підозра, що, власне, е, оці е, разові, що вони є так якби середніми, ну, серед, середні показники, які мали би набагато менші бути. Е, які? Ну, дивіться, от, наприклад, е, оксид азоту, азотооксид, як написано, він третього класу токсичності. Взагалі, оті сполуки азоту, вони є дуже шкідливі, але давайте по порядку. Так от, нуль два нуль три, нуль два, перепрошую, нуль два кома нуль двадцять три. Це те, що фіксується у Львові. Разова норма нуль чотири, середньодобова нуль нуль шість. Ну, так якби все прекрасно, разова норма не перевищена. Але ще це разова. Просто один раз заміряли. І заміряли коли? Опівночі, якщо читати правильно сайт міськради, якщо там правильно вказали годину, нуль нуль годин, нуль нуль хвилин, рівно опівночі. От, е, азотодіоксид теж е, до нуль двадцять два, разова норма нуль два, ну, так якби там плюс-мінус, так, е, разова, середньодобова нуль нуль чотири, тобто середньодобові набагато менші. Але які вони середньодобові? Якщо порівняти з тими разовими, які е, опівночі знімають показники. Ну, знов таки, можливо, я не так розумію, але напишіть тоді по-людськи, коли були взяті ті заміри. Ангідрид сірчастий, третій клас токсичності, нуль кома сто п'ять. Показники разова норма нуль п'ять. Все ніби добре, хоча середньодобово нуль нуль п'ять. Хоча от Вікіпедія каже, що найбільшу небезпеку становлять якраз ті оксиди азоту, які приблизно в десять разів небезпечніші, ніж чадний газ. Ну, але добре. Скільки автомобілів у Львові ніхто не знає, але ми бачимо, що їх стає все більше і більше. Будуються будівлі, йде переущільнення, і місто починає стояти в заторах. Якщо місто стоїть в заторах, то про що говорять фахівці? Якщо збільшувати швидкість авто і різко зменшувати її під час гальмування, то у вихлопних газах кількість оксидів вуглецю збільшується в вісім разів. Не багато, не мало. Мінімальна кількість оксидів вуглецю виділяється при рівномірній швидкості автомобіля шістдесят кілометрів на годину. Немає у нас тої рівномірної швидкості у Львові.
Вихлопні гази накопичуються в нижніх шарах атмосфери, тобто шкідливі речовини знаходяться в зоні дихання людини, тому автомобільний транспорт варто віднести до категорії найбезпечніших джерел забруднення повітря поблизу автомагістралей. Ну, не тільки автомагістралей, але й доріг, вулиць і доріг. І тут нагадаю про явище температурної інверсії у Львова, коли не піднімаються вверх вихлопні гази, а вони притискаються до землі. І пойма Полтви, так, впадина, центральна частина міста, там оці всі гази і скупчуються, а весь транзитний рух іде через центр міста. Хоча мало бути зовсім інакше, якщо б дотримуватися першочергових заходів генплану. Про генплан ми обов'язково переговоримо, тому що це вже останній рік його дії, а ніхто навіть жодного разу не провів моніторинг. Тому ми бачимо у Львові, що відбувається. До прикладу, я, мої колеги, з якими ми працювали над містобудівною концепцією Великий Львів, ми це розуміємо. Ну, але люди, людям це важко пояснити. Війна, вбивають, ракети. А пояснювати потрібно, тому що цей стан речей, до якого допустила халатність, бездіяльність чи корупційна діяльність міської влади, він вбиває так само. І в обсяг, можливо, більших. Напевно, не точно неможливо, а точно більше, якщо взяти, власне, про населення міста. Тільки повільно. Отже, різні хімічні елементи, особливо метали, що накопичуються в ґрунтах, засвоюють рослини, через них по харчовому ланцюгу переходять в організм тварин і людей. Частина з них розчиняється, решту вони через воду потрапляють в організм, потім, потім водойми, ну і так далі, і так далі. Тут йдеться про свинець, йдеться про те, що санітарна норма вмісту свинцю в ґрунті тридцять два міліграми на кілограм. Скільки в нас у Львові? Не знаю. Не знайшов я тих даних. А за даними екологів, вміст свинцю на поверхні ґрунту біля траси Київ-Одеса України наближається до тисячі міліграм на кілограм. тридцять два норма наближається до тисячі. Але в місті, де дуже інтенсивний рух транспорту, цей показник може бути більшим у п'ять разів. Більшість рослин легко переносять підвищення вмісту, але вже навіть коли більше три тисячі міліграм на кілограм, то починається пригнічення рослинного світу навколо дороги. І от коли нас вирубали чагарники вздовж Стрийського парку, це пані Сладкова тоді керувала і, так розумію, за її ініціативою, чи за ініціативою, не знаю, яких там ще керівників, без е, сірої речовини в голові, от, е, це зробили. І звісно, що ті всі вихлопні гази, ті свинець і так далі, е, воно все почало вже, як кажуть, знищувати і так знищений е, Стрийський парк. І це не я констатую, це академік Кучерявий в книж, книги, книзі «Сади і парки Львова» сказав, що в дві тисячі восьмому році, що Стрийський парк знищується, він потребує термінової реконструкції, капітального ремонту і взагалі відновлення. Ну, але це інша тема, до зелених насаджень, дасть Бог повернемося.
Е, тепер давайте, чому, власне, ця проблема для Львова така актуальна, через що? Коли ж ми подивимося на ці от, е, цифри, які я наводив з відкритих даних міста, ну, начебто нічого страшного. Але процитую я тут шановного професора, доктора географічних наук Миколи Назарука, на жаль, вже покійного, але чоловік займався фахово Львовом і в своїй монографії «Львів у двадцятому столітті», а вона вийшла друком ще у дві тисячі восьмому році, він написав наступне. До вулиць украй високою інтенсивністю дорожнього руху, тобто більше півтора тисячі автомобілів на годину, відносяться Городоцька, Личаківська, Стрийська, Зелена, Шевченка, Наукова, ну і низка інших. Забруднення природного середовища в межах цих вулиць у п'ять-десять разів перевищує гранично допустимі концентрації. А вулиці з малою концентрацією руху мають три-чотирикратне перевищення гранично допустимої концентрації. Ступінь забрудненості повітря в результаті функціонування автотранспорту багато разів перевищує санітарні норми, становить значну небезпеку для населення. За даними Миколи Назарука, гранично допустимі концентрації на магістральних вулицях з фронтальною забудовою забруднення, власне, діоксидом азоту при інтенсивності дві з половиною — п'ять тисяч машин на годину становлять максимально три цілих одна десята, в середньому один і сім одиниць. Це коли будинки знаходяться десять метрів від дороги. Можна вважати в середньому так і є, бо в центрі це два-три метри, ну, чотири часом, десь трохи далі, ну, беремо середній цей показник. І якщо ми візьмемо показники, оті так звані разові показники опівночі, і е, зробимо припущення, <clears throat> що це насправді є середньодобові показники, а ми маємо право таке припущення зробити, то от тоді ці концентрації в нас на вулицях Львова перевищують нормативні у сімдесят п'ять разів. <clears throat> Ну, знаєте, е, мали би це досліджувати фахівці, я користуюся відкритими даними і говорю про те, що, <clears throat> про що, власне, в тих відкритих даних йдеться, і просто співставляю цифри і е, факти. Е, отже, ми з вами зрозуміли, що забруднене повітря вбиває. Вбиває не просто забруднене повітря і не просто транспортними засобами, які давайте ми їх, ми їх просто відмінимо. В рекомендаціях ВОЗ йдеться про те, що треба розвивати велорух, велодоріжки, але знаєте, про що там ще йдеться? Про те, що е, не можна велосипедів ставити велосипедистів в небезпечні умови. Оті велодоріжки при проїжджих частинах, це, це, це ідіотизм повний. А тепер уявіть собі, я це відчув на власній шкірі, що поставив машину на сервіс, йшов через високий замок, піднімався до гори, дихати нема чим. Суцільний потік, і ти задихаєшся, коли йдеш.
Коли людина крутить педалі інтенсивно, вона що робить? Вона вдихає ті всі двісті шкідливих компонентів. Яке це оздоровлення, яке це спорт? Львів – переущільнення місто. Я про це весь час говорю і наголошую. Не дивіться на офіційні показники, вони маніпулятивні, про що розповідав і писав. А йдеться про те, що де-факто Львів переущільнений. В генеральному плані було розущільнення міста. В генеральному плані планувалося побудувати триста кілометрів магістральних доріг. Я про це окремо запишу відео, власне, про те, що мало бути. Бо люди не розуміють, ну чому ж так? Ну от Львів такий, ну от він найбільш переущільнене місто. Як говорив директор Інституту містопроект свого часу в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в інтерв'ю в газеті «Високий замок», що Львів є найбільш переущільнене місто не тільки на теренах колишнього Союзу, а й в Європі. Якщо взяти, власне, середмістя, центральну частину міста, а тепер згадайте, скільки в центральній частині міста будується, чого не можна було робити. Навіть при совєтах цього не дозволяли, навіть обкомівські працівники не дозволяли собі будувати, де їм захочеться, будинки. Ну, інша ситуація, не було тиску грошей, була інша, інша система, інша суспільно-економічна формація, коли сказали. Але це ж не значить, що сьогодні можна робити те, що у нас відбувається. Більше того, все відбувається з порушенням генплану, про що ми теж обов'язково поговоримо. Але найпечальніше, найсумніше в тій ситуації. Є ж фахівці, які це знають, чому вони мовчать, чому вони про це не говорять, чому вони не застерігають львів'ян від а, буквально злочину. Бо таке повільне знищення своєю бездіяльністю, вирубкою зелених насаджень. Це є новий приклад Стрийського парку. Візьміть будь-яке місце, де зараз стоять нові будинки, а тут біля мене поруч а, люкс-апартаменти на місці зрубаних дубів горіхового гаю. І таких прикладів дуже багато. Хай там трошки того і зелені, там щось росте, а замість неї ростуть бетонні джунглі, тягнуться доверху, ніякої зелені там нема, або є якась чахла, яка там, як кажуть, і загниє. Люди в центральній частині міста не мають чим дихати, діти не мають свіжого повітря. А постійна загазованість, затори, це ще більше насичує. Ну, от такі, такі реалії, такі факти. Ну, але маємо те, що маємо. Я дякую всім за увагу. І до того, що я згадав ті проблеми, власне, в цьому відео, я до них планую повернутися. Почуємось, побачимось.